Всім привіт! Раді бачити вас на нашому каналі Просто і смачно. Сьогодні ми приготуємо дуже смачні конвертики з лаваша на сковороді. Поїхали! Розрізаємо лаваш на смужки шириною приблизно 8-10 см. Це можна робити за допомогою ножа або ножицями. Беремо ковбасу та нарізаємо її маленькими квадратиками. Для начинки можна брати абсолютно будь-які продукти. Варіацій безліч, вибирайте за смаком чи за наявності продуктів. Також квадратиками нарізаємо сир та помідор. Смужку лаваша змащуємо майонезом та кетчупом. Викладаємо ковбасу, сир, помідор та складаємо в конвертик. Цю процедуру повторюємо із іншими смужками лаваша. У сковорідку наливаємо столову ложку рослинної олії. В тарілці збиваємо одне яйце. Обмочуємо конвертики з обох боків, викладаємо у розігріту сковорідку та готуємо на повільному вогні. Після того, як конвертики зарум'яняться з одного боку, перевертаємо їх на інший і доводимо до готовності. Ми обсмажували їх близько 3 хвилин з кожного боку. Конвертики з лаваша з різними начинками на сковороді – це дуже апетитна страва на швидкоруч. Підійдуть вони для будь-якого випадку, для швидкого перекусу, ситного сніданку чи до чаю. Напишіть, чи сподобався вам цей рецепт і як ви готуєте конвертики з лаваша. Можливо, саме за вашим рецептом ми приготуємо та покажемо в наступних відео. Підписуйтесь на наш канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео, і будьте здорові!